Передбачати на декілька ходів наперед, думати, комбінувати. Ну, взагалі, в якомусь сенсі шахмати відображають наше життя.
У цьому переконаний мало не кожен учасник благодійного чемпіонату із шахів і шашок. І додають, це не лише гра, а поєдинок, що має елементи спорту, науки і навіть мистецтва.
Не так давно стало дуже популярно в інтернеті грати на платформах, тому я дуже часто граю в інтернеті, але запросили на живий турнір, і тому це дуже, дуже приємно в живі шахи з живими людьми пограти.
Цього разу за шаховими дошками зібралися не майстри спорту. Сьогодні міряються силами автомобілісти та дорожники області.
Змагання проводяться з метою популяризації видів спорту, шахів і шашок серед працівників організацій шляхового господарства і для того, щоб допомогти нашим Збройним силам.
У нас вже давно ця традиція, граємо в шахи. Раніше у нас були спартакіади внутрі облавтодора, зараз пішли благодійні турніри. Тому що важлива перемога. Перемогу треба підтримувати.
Добра справа, по-перше. По-друге, це завжди позитивні емоції і знайомство з новими людьми.
Зіграв партію із минулорічним чемпіоном і почесний гість змагань народний депутат України Ігор Молоток.
Дякую Збройним силам України, які дозволяють дорожникам на сьогоднішній день працювати, відновлювати шляхи логістичні між селами, містами, відновлювати дорожню інфраструктуру. Дякую нашим учасникам, організаторам турніру, які збирають ці благодійні кошти для, на потреби хлопців, які воюють.
Цьогоріч у доброчинній шаховій битві зійшлися майже півсотні учасників.
Мене вразило, що стільки працівників люблять цю інтелектуальну гру, шахи, тому що, як і в дорожній галузі, це потребує такого стратегічного, тактичного мислення, інтелектуального.
Учасники чемпіонату кажуть, долучилися до змагань не задля перемоги у грі, а щоб наблизити перемогу України. Наталія Гончарова, Валерій Коваленко. Новини С Т С.